Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Отож, п'ять тисяч злотих штрафу в Польщі. Хочете знати за що? Отож, друзі, за яке правопорушення в Польщі можна отримати штраф п'ять тисяч злотих. Також, друзі, щоб нічого не пропускати і бути в курсі новин, раджу вам підписатися на цей канал. Дякую вам. Отож, однією, друзі, з ключових змін щодо штрафів в Польщі, крім їх, звичайно, підвищення, стало запровадження норми про повторне правопорушення. Отож, друзі, за повторне правопорушення правил дорожнього руху тепер в Польщі доведеться заплатити штраф в подвійному розмірі. Тобто, якщо людина порушила правила дорожнього руху, згідно закону, наприклад, це коштує триста злотих, то якщо вона повторює це правопорушення на протязі двох років, то вона вже заплатить шістсот злотих. В цьому на власному досвіді вже переконався водій Альфа-Ромео в Польщі, якого поліція оштрафувала на п'ять тисяч злотих. Нові правила, друзі, діють з сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Згідно з ними, двадцять вісім найбільших грубих правопорушень на дорогах Польщі караються в особливому порядку. Якщо протягом двох років водій вчинить будь-яке з них двічі, другий раз штраф буде удвічі більшим. На практиці це означає, що зараз максимальний штраф за одне правопорушення в Польщі становить п'ять тисяч злотих. Нагадаю, друзі, що недавно він становив, е, всього п'ятсот злотих, тобто в десятеро менше. Ось такі, друзі, новини з Польщі щодо штрафів. До зустрічі!